Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами мандрівниця зі стажем. Сьогодні ми будемо мандрувати Албанію, тож запрошую до перегляду, тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі. Цей день розпочинаю з того, що варю запашну каву в турці. Мені подобається пити тут каву на балконі, тому це стає моєю маленькою традицією. Черепаха на своєму місці, все в порядку. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. А у мене тут сніданок, тут сніданок. Отакий сьогодні новий день з виглядом на море в Албанії. Знову в мене кава зі склянки. Вчора була телефонна дискусія з мамою, яка питала мене, ну чого ж я не використовую чашки, які є такі в квартирі, тому що коли робила огляд, я показувала, та то ж малесенькі чашки для еспресо, моя кава туди не вміщається. Тут ластівки ще літають, он гніздо. Ой, який зараз приємний вітрець, зараз ще нема восьмої ранку. І сьогодні в мене цікава програма. Все покажу, ну не все, але частково, але буде цікаво. А на сніданок бутерброди з ковбаскою, сирочком. Оце в скарбничку відпусткових лінивих сніданків. Хлібину купила в пекарні албанській, такий автентичний, бо я ж тут знаюся вже де що куплять. Ковбаска, сирок з бігмаркету. Сьогодні буде активний день. Ми замовили таксі, про це треба окремо розповідати більш детальніше, як працює таксі в Шенджині. Але сам факт, що на таксі ми зараз з друзями поїдемо дивитися місток, bridge, міст. Але треба спочатку знайти таксі і їдемо сьогодні по такій не морській програмі, а екскурсійній. А вам трохи вранішнього Шенджиню, зараз дев'ята ранку. І багато відпочивальників поспішає на море, на відміну від мене, тому що я шукаю своє таксі. Які тут гарні види, подивіться на ці гори. Такий мікс всього. Маркет кола. Овочі, фрукти, машина десь тут.
Знайшла я таксиста за фото, що він надіслав, показав він, де він стоїть. Разом з ним ми забрали моїх друзів з іншої точки Шенджиня і поїхали дивитися міст. Ні, не цей міст, але цей теж був цікавий, якийсь аварійний, там розломаний. Види були красивущими навколо і можна фільмувати багато, просто коли отак катаєшся автомобілем Албанію. Про це вже говорила і наголошую знову. Хто вміє водити, беріть автомобіль в оренду і самостійно можна отак роздивлятися цю прекрасну країну. Дорога до нашої локації зайняла близько однієї години. Їхали ми в напрямку Шкопета, і там є цікаве місце. Ось ми і дісталися точки, куди їхали. Їхали ми до цього мосту. Цей міст, він якийсь старий та <laughs> аварійний, але ми були дуже зацікавлені, щоб дістатися цієї місцини. Приїхали ми на таксі, і водій буде нас тут чекати, тому що, ну, інакше ми не, не, не зможемо <laughs> звідси без нього поїхати, он наш водій. Дуже дякуємо албанцям за такі сервіси. Зараз будемо роздивлятися, як там, чи можна взагалі туди спуститися. І отакі, отакими краєвидами багата Албанія. Їхали від Шенджиню та десь годину. Десь годину, може трохи менше. Подивіться, яка краса. І побачила тут інших туристів, що теж приїхали подивитися це місце. Ну що, я тільки що стала в тіньок, намазалася ес пе еф, попшикалася від комарів, сміюся сама з себе, що я така дитина міста, друзі вже там погнали на тому мості, фотографуються, скачуть, а мені треба оці відголоски цивілізації на собі відчувати обов'язково. То мати, мати захист всіх рівнів. Я взагалі <laughs> від природи так трошки далека. Так, ось я вже ступила на місток, покажу його вам. Писали, що він аварійний. Ой, ну відчувається це таке похитування, звісно. Тому, тому хто боїться такого, то, <laughs> то можна, то можна не йти сюди. Да, хитається, він хитається. Це я ще не дійшла середини. І мені вже трошки страшно. Отак отут, подивіться, отак доски.
Друзі, я зробила це, якщо чесно, то це було дуже страшно. Вперше в житті такий досвід отримала, міст хитався. Я не могла знімати, коли йшла, тому що мені треба було триматися. Фух, я дуже якось перелякалася, тому що високо і глибоко. Але, але це дуже цікавий досвід. Я, напевно, ніколи в житті саме таким мостом точно не ходила. Мені сказали, що це нормально, що він хитається, але мене це не заспокоїло. А ви пройшлись <laughs> би таким мостом? Що тут е, позаду? Коли, е, це ж я була от е, з того боку, коли ви дійдете до кінця, то зараз я вам покажу, що такі опори мосту, ось вони. І все. І от йде доріжка кудись в гори, ми туди не підемо, і йде доріжка вниз. Друзі зараз пішли дивитися, що там внизу, чи варто воно того, щоб спускатися. Типу, чи є вихід до води, але, ну, мені здається, мені здається, що ні, що тут не, не купальні місця. Але це місце, щоб зробити гарні фотографії, чим я зараз і буду займатися. Я зробила це, я пройшла цим мостом, і мені треба буде ще йти назад. Така ось Албанія, як джунглі якісь.
По дорозі, як їхали, бачили ще один підвісний міст, але він був набагато менший за довжиною і дуже-дуже аварійний. Цей хоч і виглядає покинутим, але він досить відвідуваний та інстаграмно красивий.
Трошки страшно.
Сюди можна приїхати за екстремальними враженнями та непоганими світлинами, якщо ви в Тирані, наприклад, знаходитеся. І мені дуже пощастило з обдарованим таксистом, тому що він, окрім того, що чекав, ще зробив офігенні фотографії мене на <laughs> мосту цьому. Дуже дякую йому.
Так, я роз...
Photos free.
<laughs> Таксист нафоткав, як ми були на мостику. Такі папараці, дуже круті фотки. А я відкриваю мапу, у мене є така, дали мені її вчора на інфопойнті в Шенджині. І от ми думаємо їхати зараз в Леж, Леже і дивитися меморіал Скандербега, декілька визначних місць. Ну, якщо ми вже тут. Бо на місточок ми витратили не дуже багато часу.
Ось, можна поїхати подивитися меморіал Скандербега. Так, тільки що побачила отак черепаху, за вікном переходила дорогу. Ми їдемо десь от звідси зараз. А як виїжджала з Шенджиня, проїжджала оцю територію і бачила я фламінго, що летіли зграєю. Це було неймовірне видовище. Я не одразу зрозуміла, що це фламінго, бо я чомусь була впевнена, що вони не літають. Я не знаю, може, мій досвід відвідування зоопарку таке сформував враження. А зараз ми їдемо в Леж, ось сюди, десь звідси.
За поїздку від Шенджиня до озера, потім з заїздом до Леж, водій взяв вісімдесят євро.
Таксист привіз нас в Леж, в Леже місто. І ми зараз в центрі Леж, але спочатку треба поїсти, бо всі поки оце гуляли мостом, зголодніли. Я думаю, що непогана ідея підкріпитися, а потім піти трошки погуляти цим містом, подивитися меморіал Скандербега, он він, я вже бачу. Трошки подивитися Леж. Прийшли ми в заклад Лалану, це я його знайшла досить оперативно, тому що в Лежі не мали рекомендацій, куди <clears throat> зайти на обід. Тут чотири дев'ять рейтинг в Google і багато відгуків, тому що рейтинг там може бути високий, а от відгуків може і не бути. І подивіться, яке чудове місце, отак рандомно я знайшла в, а, тут в Леже. Знаходиться цей ресторан просто в центрі. <laughs> Яка картина цікава. Зараз тут доволі спекотно, трохи так задушливо саме на цій терасі, але на вечір ця тераса, мені здається, офігезна. Ми сидимо в приміщенні під вентиляторами. І ось оце, як я розумію, тут вперше, але я вже зорієнтувалася. Оце центр, оце мерія міста. Навпроти, там за деревами ховається меморіал Скандербега. Тобто тут усе поруч. Отак гарно виглядає, подивіться, ця тераса. Дискошар, напевно, тут якісь і вечірки проводяться. Отаке цікаве місце. Кухня тут така якась змішана. Тут і бургери вони пропонують, і паста є в меню, і морепродукти. Я замовила, хотіла равіолі зі шпинатом, не було в наявності. Замовила карбонару, подивлюсь, чи буде вона смакувати мені добре. І поки чекаю на своє замовлення, все-таки роздивляюся оцю гарну церкву. Є що подивитися на Балканах, тому сьогодні отакий насичений день виходить. Класно. Не тільки морський відпочинок тут, а ще й цікавий різного плану може бути відпочинок. Це якісь розкопки.
Оце моя карбонара. До речі, в чеку вона називається зовсім не карбонара, називається ювка меміш, тобто, тобто вермишель якась там з м'ясом. Якщо перекладати албанською, то звучить інакше. Але на вигляд апетитно. Зараз буду обідати нарешті. Обідом задоволена. Ми ще замовили фруктове плато з сезонних фруктів. Це кавунчик і диня. Дуже смачно. Але е, страви виносили дуже повільно. Оце, знаєте, є такий албанський вислів, е, словосполучення «аваш, аваш». І це позначає не просто дію, а цілий стиль життя. Аваш, аваш – це означає повільніше, тобто сповільнюйся, потихеньку. І оце аваш, аваш – це девіз албанців. Тому страви виносили теж аваш, аваш. Так, отам от, там, де арочки такі, ми обідали і ми спустилися одразу до історичних пам'яток Лежа. Сьогодні, до речі, тут фестиваль пива буде. Фестиваль пива ввечері, я думаю, що тут буде двіжуха, а зараз тут нікого нема, тільки ми. І ми з вами роздивляємося різні круті штуки Лежа. Є тут інформаційна, інформаційна замітка про ці розкопки. Дід Нду Лазрі. Як це перекладається? <laughs> Мені важко зараз сказати. Ввечері тут буде якась тусовка, ну не якась, а конкретна тусовка любителів пива. І оце головна площа Лежа. А оце меморіал Скандербега. Зараз прямуємо туди, якщо тут працює, якщо туди можна потрапити, бо поїздка трошки спонтанна. Це якийсь Нептун тримає жін... жінок на плечах, бачите? І зверху козел. Подивіться, які види. Це залишки брами, яка охороняла жителів міста. Я вже почитала інформацію. Отам на горі розташований замок, там е, то інша історія, але отут було старе місто, і тут жили стародавні ле... жителі Лежа. Так, ми купили квитки, думали, в меморіал Скандербега потрапимо, а виявилося, що ми купили квиток, щоб підійти до цього місця. Ось воно, в принципі, тут намальоване, тому нас не обманули. <laughs> Ну, зайдемо, подивимось, що ні. Ну що, заходимо, квиток у мене є.
Ого, які важкі! Які важкі ворота.
Ну, бачите, отак я готувалася в, в лапках до цієї поїздки, що навіть не докумекала, що це і є меморіал Скандербега. Я на місці.
Отримала тільки що інформаційну, інформативну розповідь про це місце і про Скандербега. Дуже цікаво.
В цих стінах в п'ятнадцятому столітті Скандербег об'єднав лицарів, які потім протягом двадцяти п'яти років боролися за незалежність Албанії. І це репліка його меча та головного убору. Вона знаходиться тут, оригінали в Європі. І меморіал цей малий, але вартий уваги. І якщо приділити більше уваги Леж та відвідати більше визначних місць, які тут є, то можна краще пізнати Албанію, та це конкретне невелике, але таке горде місто. Але в мене було небагато часу тут, сонце припікало, тому вже хотілося повертатися назад в Шенджин. І просто я собі зробила помітку, що варто повернутися сюди, варто дослідити це місце краще. Я хочу потрапити в ту церкву, що перед моїми очима зараз. Я хочу подивитися тут більше. А так, місто ошатне, таке це обласний центр, типу, і виглядає плеканим своїми жителями. Видно, що вони дбають про нього, як виходить. Десь, звісно, є певні нюанси, які можна ви-, виправити, але ж ніхто не ідеальний. Отаке місто Леж, деякі українці обирають його для довготривалого перебування тут. Для мене таке місто маленьке за габаритами, проте цікаво було відвідати.
Все, їдемо з Лежа на таксі до Шенджиню. Знайшли таксиста. Отак тут таксі треба вміти оформлювати для себе соціальними зв'язками або вмінням заводити розмову спонтанно. Просто йшли по дорозі, і мужчина запропонував свої послуги, а вони якраз нам потрібні були.
І ціна адекватна. З Леж до Шанжиня він запросив сімсот лек.
Оце такий тіпочок в бігмаркеті зустрічає <laughs> мене. Я зайшла в бігмаркет подивитися, що тут в бігмаркеті є. Це біля мого комплексу Адріатік такі. Інжир вже не дуже. Ну, овочі, фрукти в таких супермаркетах, звісно, не дуже гарна ідея купляти. Але тут є багато інших потрібних товарів. Тому трохи підкуплю води.
Додому. І я снідаю вдома, то може якийсь йогурт собі виберу. О, є мої улюблені протеїнові. Бачите, тут з супермаркетами все нормально. І тільки що проїжджала, до речі, Спар. Тобто тут є також мережевий Спар. Дивіться, що знайшла, наш український бобснейл. То Україна <laughs> і до Шенджиня дісталася. І ось стенд з Made in U A. Наше українське. шістнадцята тридцять і такий час, знаєте, якщо ляжеш спати, то проспиш весь день. Тому трошки відпочила, хвилин п'ятнадцять просто очі закрила, подрімала і все, перевдяглася в купальник. Я на морі, я на курорті, треба йти на море, показати вам якийсь інший пляж, і я готова це робити. І моя подруга Черепаха також. Сьогодні вітер, я вже на пляжі, вітер сильніший, але не холодний, <laughs> теплий вітер, гарячий. І знаєте що? Я подивилася, що он жіночка сидить на піску. Я теж постелила. Зараз майже п'ята година вечора, не хочеться платити за шезлонг, як за цілий день. Сиджу, <laughs> поплавала, сиджу. Люди дивно дивляться деякі, що я сиджу не на шезлонгу. Наплавалась, покажу вам територіально, що я навпроти готелю Еден. Тобто це центральний такий пляж Шенджина. І зараз вже шоста. Вже шоста. Наплавалася, температура води для мене ідеальна. От я мерзлячка, це я розповідаю просто для орієнтиру, яка от зараз погода. Е, я мерзлячка, тобто у всіляких там Єгиптах, Туреччинах я зазвичай виходила з води, і від вітру, що дме, мені було холодно. Тут такого нема. Тобто тут я виходжу з води, вітрець є, але і вітер теплий, і море тепле, і все мені тепло, тобто комфортно. Ну, звісно, це суб'єктивний опис. Щоб бути об'єктивним, треба просто приїхати і для себе вирішити, подобається чи ні.
Трошки про пісок і про дно. Тут ідеально для дітей, для пенсіонерів, для людей, у яких, ну, є певні нюанси з мобільністю. Я бачила бабцю тільки що, яка з паличкою стояла в морі. Тут ідеальна поверхня рівна дна, м'яка, не мулиста, а саме пісок м'який. Наскільки пам'ятаю, в Дурресі був якийсь такий пісок, як гливкий. Тут от пісок мілкий, але не гливкий, не як глина. І от е, тут можна ходити, стояти в воді, плавати тим, у кого якісь проблеми з мобільністю. Це однозначно. Е, тобто тут рівненько, тут нема перепадів ям, тут не глибоко, але і не настільки мілко, щоб дратуватися через це, як я вже казала. І дивіться, що я не знаю, чи це сьогодні так, чи тут загалом так. Е, качан кукурудзи валяється, за вечір вже. Я вам показувала, що е, пісок усюди, так, на пляжі. От в цій частині пляжу зараз бачу таку подрібнену мушлю. Вона для ніг е, не травматично відчувається. У мене чутливі стопи, і я завжди перша вдягаю тапці для плавання, якщо десь щось мені там коле, не так, неприємно. Тут от оця мушля подрібнена не дає дискомфорту. Ну, все подобається. Прям я так описую, як, як агент Шенджина. Ну, просто подобається. І справді так є. Колір піска, як на Тенеріфе. Підтверджую, бо була на Тенеріфе. Хочу, я вам розповідала, хочу в ту частину пляжу, де сосни, тому що мені здається, там пляж, наче і такий же, така сама Адріатика, але все одно іншого гатунку буде. Але мені туди далеченько топати, я ще не налаштувалася. Тому тицяйте більше вподобайок, щоб я пішла плавати з-під сосен. Сосни он там, в тій частині міста, пляжі з деревами сосновими. Не сосновими, хвойними деревами, хвої. Отже, відкрила для себе я це місто, дуже воно мені подобається, справді подобається. І я думаю, що раніше я не знала про саме цей курорт, чому два місяці жила в Дурресі минулого року. Ну просто, ну так, не знаєш, не знаєш. От Дуррес мені не зайшов. Багатьом українцям Дуррес дуже подобається. Тому, мені здається, взагалі орієнтуватися на чиїсь поради в цьому плані важко. Комусь е- подобається одне, іншим інше.
Тільки треба приїжджати і перевіряти, як воно. Збираюся на вечерю. Ой, це я так застібнула. Зараз перестібну. Збираюся на вечерю. Кухня в квартирі є, але готувати поки <laughs> не хочеться. Вдягаю свій сарафанчик, волосся мокре. В квартирі нема фену. Я з собою не брала, але на вулиці так спекотно, що висохне волосся швидко. Пішла їсти. Сьогодні обирала заклад для вечері самостійно через Google. Вже такий досвід у мене, рука набита. Подивилася відгуки, вибрала отакий рибний ресторанчик. І хочу перевірити, чи справді там рейтинг не, не накручений, а справжній. Бо в них чотири і дев'ять. Називається цей заклад Улі Детіт. Там збоку вивіска. І в Гуглі він називається Улі Детіт. І перекладається це «Усмішка моря». Дивіться, у кожного за столиком отака серветка з лимоном. Вперше бачу таке в Албанії. Вже приємно. І заклад такий, дивіться, непогано виглядає. Уллі і Детіт. Запам'ятайте, хто, хто, хто в Шенджині шукатиме, де поїстоньки. Отак, Уллі і Детіт. Марката Пеш... Пешкут, тобто магазин риби. Вже обрала. Буду суп з морепродуктами за шість євро. Салат теж хочу, овочів треба запас поповнити в організмі. Салат в шаті, тобто це перекладається як сіль, ну, сільський, домашній салат. Це так інколи називають грецький салат в закладах. То беру його. Друзі, оце мені розмір салатику принесли. Як вам? І оце така викладка хлібу. Можна зробити брускетту з томатом. Я здивована розміру салата. Смачного. Принесли мені супчика, я кажу, а це що, суп з морепродуктами? А хлопець каже, о, ну дуже вибачався, він переплутав, це рибний суп. Але я вам скажу по-чесному, що я спочатку і хотіла просто рибний суп. З морепродуктами я хотіла так вже замовити, типу, ну спробувати, цікаво. А насправді хотіла рибний, тому все складається як, як треба. Тож смачного. О, ну і покажу ж вам ще одну страву. Це риба, дивіться, яка подача. Це рибне філе, а подається воно отак з рибкою, щоб було видно, звідки філешку взяли.
Дуже гарна подача. Взагалі, посуд тут красивий. Мені подобається. Друзі, я вже вдома після смачної вечері, ще морозивом це все зверху так смачненько полірнула. М'яке морозиво, таке, знаєте, як в Макдональдсі, і як раніше в Києві ми купували, на Хрещатику продавалося. Таке м'яке морозиво. Дуже його хотіла, бо бачила постійно на променаді. Скуштувала, сто лек коштує, воно якесь водянисте, не концентроване, мені здається, більше води вони додають. І я зрозуміла, що хотіла його не так, ну, фізично з'їсти, да, смаковими рецепторами, а як психологічно просто хотіла це морозиво. Але то таке. Це бажання виконала, більше не буду таке морозиво їсти. Желато і оце аколоре, воно смачніше, що з ящиків ложкою отак накладається. Цей день добігає кінця, другий день мого повноцінного відпочинку тут, в місті Шенджин, і я продовжуватиму знімати наступні влоги для вас. Я покажу вечірній променад скоро. І ми побачимося з вами на моєму каналі. Долучайтеся в Instagram Яніна Зет один, тому що в Instagram більш така актуальніша інформація в сторіс, а вже потім влоги. І що, обіймаю вас і кажу слава Україні! Дякую, що були зі мною.